На початку весни поточного року на радість не тільки ватерполістам, але й всім, для кого басейн Національного університету встиг стати місцем тренувань і занять оздоровчим плаванням, штучна водойма після капітального ремонту котельні відновила свою роботу, і майже відразу її акварена прийняла матчі другого туру чемпіонату України з водного поло серед жіночих команд, у якому взяли участь чотири колективи збірних Харківської, Донецької, Київської і Дніпропетровської областей. Судді, фахівці і тренери команд високо оцінили рівень підготовки і проведення турніру, зробивши наголос на тому, що все було у ньому продумане до дрібниць і вони не мали жодних проблем.
Рівень підготовки цього чемпіонату дуже хороший, дуже хороше розміщення команд, дуже хороше забезпечення, технічне забезпечення. Дуже приємно, що у місті Дніпро знов з'явилася база для розвитку водного поло в Україні, як жіночого, так і чоловічого.
Саме їхня обмежена кількість на теренах держави не дає можливості тренерам на місцях належним чином організовувати і проводити навчально-тренувальну роботу не тільки серед команд майстрів, але й готувати їм надійну зміну, із-за чого національна жіноча збірна знову опинилася на задвірках континентального водного поло. Тому наразі саме з низкою таких і їм подібних турнірів, вершиною яких є чемпіонат України у вищій лізі, фахівці пов'язують повернення цього вітчизняного виду спорту на європейську арену.
Усилия всех команд направлены на подготовку и участие женской сборной команды Украины и юниорского чемпионата Европы. Надеемся, что благодаря соревнованиям в Днепропетровске, соревнованиям в Харькове, которые будут проходить в следующем месяце, за это короткое время поднимем наш уровень и покажем достойную игру.
Нарешті, отримавши у розпорядження для тренувань і занять басейн, на подібне незабаром розраховують і тренери збірної Дніпропетровської області, хоча і нині на рідній воді їхні підопічні проявили себе найкращим чином, навіть попри поразки у всіх трьох зіграних матчах, де вони поступилися з різницею у два м'ячі збірним Харківської і Київської областей і в три команді Донецької. Зрештою, вони плекають надію на те, що вже у наступному турі, що відбудеться у третій декаді квітня у Харкові, вони зможуть істотно поправити власне турнірне становище. Наразі по 15 очок мають Харків і Київ, 6 у Донецька і поки що жодного у наших дівчат. Втім, ще не вечір.
Девочки у нас очень хорошие, перспективные. Год рождения 2001-2002. Я думаю, что мы просто противопоставим свою команду ведущим клубам сейчас, на данный момент Харькову и Киеву. И я думаю, что в следующем году мы составим ему достаточную конкуренцию. И сейчас мы уже проявили характер, борьбу, но немножко не хватило нам сил.